Чи зможу я бути самостійним, чи зможу я, наприклад, приготувати собі сніданок там чи вечерю. Ми можемо знайти повністю самостійних людей, які з допомогою певних вмінь, навичок, з допомогою певних гаджетів можуть не тільки приготувати там їжу, а взагалі жити самостійно, комфортно. Зараз на прикладі Сергія Храпко, який приготує дуже смачні страви, ми побачимо, як це можна зробити.
Сьогодні ми спробуємо приготувати декілька блюд з використанням можливих і неможливих гаджетів. У п'ятнадцятому році був мобілізований до Збройних сил України, і я отримав поранення, внаслідок чого втратив руку і ногу. Власне, у мене двоє дітей, тому я активно до того ж і куховарю. Наш кулінарний гуру Едуард, він, власне, розкаже рецептуру. Я буду як ніж в його руках виконувати всі дії, які маю виконати. Я можу навіть займатися тим, чим я займався до поранення. Просто це все розтягується в часі. Я це роблю просто-напросто довше.
Я сьогодні пропоную приготувати е, гарбузовий крем-суп з карі. З гарбуза я вважаю, ну не вважаю, а знаю, що можна робити все, що завгодно, починаючи з варення і цукатів і закінчуючи е, солоними стравами, пасти, різотто або, як сьогодні, крем-суп з гарбуза.
Власне, маємо, да, гарбуз.
Починаємо підготовлювати інгредієнти. Ще є картопля, ще є вершки, цибуля, часник, порошок карі, копчена паприка, томатна паста, сіль, перець і олія.
Я так розумію, що все саме нарізне і чистильне маю виконати я, да? Ми цибулю всю використовуємо.
Так.
Цю. Тобто має бути велика цибулина. Ми її розділяємо навпіл, щоб вона нікуди від нас не тікала просто-напросто, тому що вона крутиться. І однією ручкою все акуратненько ось таким чином обчищати. Так, це нелегка робота, до речі. А людина має, окрім того, що сприйняти себе таким, як є, вона ще зрозуміти, як виконувати деякі дії, не маючи, відповідно, якихось там можливостей, які були до того. Розрізавши її навпіл, доволі просто почистити, ну, відносно, всякому. Так, щоб нам тут не заважало, ми його просто приберемо.
Давай я приберу.
Я це міг би так само зробити, але зробиш це ти.
Ну, я ж теж маю хоч трошки щось тобі допомогти.
Ну, власне, так. Щоб дощечка, як правило, так часто доволі буває, не їздила по столу, такий домашній метод, ми просто кладемо таку серветочку під неї, і вона тоді буде собі спокійнесенько стояти на місці, нікуди не соватися.
І це не домашній метод, це насправді в усіх ресторанах так само роблять.
Да? Ну, готував я і до поранення, і доволі, ну, як я собі на той період життя бачив, доволі непоганим. Звичайні такі побутові речі, тобто це не була якась звичайна кухня. Ця метода, якби я її відкрив особисто для себе самостійно, тому що для мене це було таке собі відкриття.
А тут бац, нічим тримати дощечки, і вона ще й тікає кудись постійно, знаєш. І тому я дійсно собі вдома спробував, тако просто підклав. Слухай.
Ну, тобто ти сам додумався.
Да, то для мене це я ніде не бачив, скажу відверто. Так, до речі.
Можна ще дрібніше.
Ще дрібніше? Ага, тут, ага.
Як ти до гарбуза ставишся?
Люблю. Ще б діти так любили його, то я б взагалі був би в захваті. Можу його їсти в будь-якому вигляді, і в печеному, і в вареному, і, та й в сирому навіть їм. Сам не дуже чащ-, ну, часто то роблю, тому що, ну, сам би був би і не проти, але, ну, діти геть, ну, не дуже в захваті. Але, до речі, доволі часто я його просто в таких от крем-супах
Підсовуєш?
доволі необмеженій кількості, слухай, і йде аж на ура. Ніхто не здогадується, що він там просто є. Так, ок, є.
О, баняк?
Все сюди, да?
Олія.
Це маємо сюди додати її, да? Це ми будемо смажувати, да, я так розумію?
Все. Угу.
Щось там почулось. І висипаємо туди цибульку, да? Роблю це я ось таким макароном, до речі. Так от дощечка впирається так от собі спокійнесенько в плиточку, щоб нікуди не тікало. Береться таким чином ножичок. І ось таким от чином це все сюди висипається. Бо, як правило, перевернувши дощечку однією рукою, в більшості випадків все розсипається по всій поверхні. Тому в моєму випадку це працює саме так. Да, у мене навіть вдома такий куточок, да, тако, де з двох сторін плита, тут у мене така планочка стоїть, і дощечка тут фіксується, і вона взагалі нікуди не їде. Що далі?
Так, чистимо картоплю.
Чистимо картоплю. От тут я вже маю пач припаркуватися трошки. Давай ми спробуємо, у нас такий прикольчик є. Власне, скажу чесно, я ним не користувався сам ні разу, не знаю, як він працює. Але для того ми тут і проводимо експерименти, щоб щось для себе відкрити нове. Судячи з того, що він з присосками, да, він має якось зафіксуватися. Таким чином. О! Ну, слухай.
Ну, працюєш?
Ну, як бачиш, слухай, скажу відверто, це для мене вже відкриття.
Ну, овощечисткою зручно, бо дуже тонко чистить.
Да. І будемо відвертими, якби я це робив ножем, це було б трошечки, ну, бракованіше. Там трошечки було б відходів більше. Відверто. Ну, слухай, крутяк, як на мене, да, я, до речі, так зараз уже тепер починаю задумуватися.
Ні, мені здається, класно.
<laughs> То я тоді ще хочу спробувати, це вже особисто для себе, мені цікаво, слухай, спробувати а іншу штуку. У нас є така, дивися, дощечка ще з таким фіксатором. І просто фіксуємо саму дощечку і, відповідно, робити ось таким чином. Тобто ми насаджуємо картоплинку, спробуємо таким ще чином. Скажу відверто, я так само це роблю вперше, от чесно.
Ну, мені здається, що цією все ж таки зручніше.
Ну, так. Тут так само можна, але ну, ка пе де трошечки, звісно, хромає. Тому з чисткою гарбуза приблизно та сама фігня виходить. Так трошечки ми її розрізаємо ще навпіл. Ну, до речі, чим смач... смачні, зручні е, в такому випадку. От ось таким чином це в мене відбувалося.
Ну, да, слухай, ти тут казав, що тобі важко нарізати.
Ні, ділити я мав на увазі. Коли ти його мусиш, да, там половинку розрізати навпіл, то це трошечки проблемка виникає. Знаєш, таку <clears throat> ножа іноді не, не дуже то виходить. Тому бажано мати з собою такий міцний великий ніж.
Ну, і ще від сорту залежить, бо ці, як вони, мускатні, витягнуті гарбузи.
Це можна, це, це можна сирим їсти взагалі. В чистці однією рукою взагалі дуже е, необхідно мати е, якусь поверхню пряму, щоб продукт знаходився якби нерухомо. Ага, то я ще, ще, я ще й замільтішив, да, получ. Так, це я можу трошки кудись прибрати, туди можна на твої пересипати, да? Це такий є у нас маленький ножичок для цього діла. І воно працює ось таким от чином. Еч. Доклавши, ну, можливо, не геть яких великих зусиль, все доволі можливо. Ну, от, от взагалі нічого неможливого немає. Є, звичайно, нюанси, що, в принципі, ускладнює процес. Як ріжеться прям як масло. Це однозначно додає впевненості на кухні. Так, що ми робимо з гарбузом?
Так, вмикай плиту.
Тут у нас є чарівні кнопки. Ми ж цибулю будемо так само перебивати?
Ну, воно все переб'ється.
А тоді на що ми так мілко різали її?
Щоб швидше і одночасно з часником підсмажилось.
Ага. Чесник взагалі це тема.
Вважається, що він відноситься, цей аромат, до афродизіаків. Хто, хто би там що не казав,
Не дарма. Не дарма, напевно.
все, можна тепер закидувати томатну пасту.
Закидувати її можна ложкою. Ну, можна, в принципі, спробувати. І так.
Іде. Якщо трошки залишилось, нічого страшного.
Ми не оставляємо слідів.
Так, тепер карі. Ну, він цей не гострий.
Угу.
Копчена паприка.
О, це хороша приправка. Це ні. Так, це ми робимо сюди. Таким чином будемо насипати. В моєму випадку це просто трошечки довший процес. У мене вдома стоїть газова плита з чавунною решіткою. І кастрюлі у мене не бігають. Ой, мені здається, треба нам вже якоїсь тут рідини сто відсотків.
Угу. Так, тепер картоплю закидай.
Розуміти інтенсивність її нагрівання. О, то тут така получиться пор- порція така ого. Раз. От я, звісно, сіль з такої штуки не насипаю, прямо скажем. Бо це жива конструкція, вона бігає постійно.
Як суп закипить, нам достатньо п'ятнадцяти, ну, в залежності від розмірів, як нарізали, хвилин п'ятнадцять.
Довести до готовності. Бачимо, все геніально просто.
Ну, зовсім не складно.
Тому що, да, що ми зробили? Ми почистили овочі і кинули в каструлю варитися. Можемо бити.
Все, будеш збивати? Угу.
Ну, це зараз вона з водою, бачимо, вона щось така більш-менш стоїть. Але бувають нюанси, коли вони трошечки кастрюльки живі і йорзаються по плитах.
Так, вливай половину. <clears throat>
Половину. Даже трошки я щось шибанув більше, але перемішую, да?
Нічого. Угу. Ну і за бажанням ти можеш додати там кінзу, якщо їси.
Зеленушку. Так, і тепер ми маємо сюди щось ще підлити і додати. Його скільки багато треба?
Ні, потрошку так, по кругу.
Сугубо для. Коротше, не знаю, щось я налив. Хочеться ще раз таким стати, ну, прикладом для того, щоб хлопці і дівчата, які мають такі власне поранення, могли то бачити і розуміти, що нічого неможливого немає.
Ну, все, бачиш, гарбузовий суп. Я не знаю, чи ти готував, ну, я так зрозумів, що ти гарбузові крем-супи готуєш.
Було неодноразово. В цілому, в принципі, для мене нічого нового об'єктивно. Коротше, це має бути смачно. В такому випадку.
Ну, це смачно, я сподіваюся.
А, і вершки. Во! Вершки я, ну, бувало пару разів, але я вкрай рідко додаю. Що ми тут наготовили? А, пішли їсти.
Ви були на каналі Oleksandr Darmoros. Якщо вам сподобалась, зайшла тема кулінарії, ми обов'язково до неї повернемося. Пишіть в коментарях.